Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – знаходження невідомого доданка. Для початку трохи розімнемось. Назви число. 58. Скільки десятків? В цьому числі 5 десятків, а скільки одиниць? 8 одиниць. Назви число. Скільки десятків в числі 73? 7 десятків, а скільки одиниць? 3 одиниці. Назви число. 90. Скільки десятків в цьому числі? 9 десятків, а скільки одиниць? 0 одиниць. Трохи порахуємо. Назви наступні 5 чисел. 28, 29, 30, 31, 32. А тепер назви число та наступні 5 чисел. Давай но ще раз. Назви число та наступні 5 чисел. І ось тепер ми переходимо до роботи в посібнику. Відкриємо математику на сторінці 66. Для початку давай пригадаємо назви чисел при додаванні. Перше число – перший доданок. Друге число, яке ми додаємо – другий доданок. Ну а результат додавання – це сума. Виконаємо перше завдання. Ми вже пригадали, як називають числа при додаванні. Тож прочитаємо, як із першої рівності на додавання утворили дві рівності на віднімання. 6 додати 3 дорівнює 9. Які ж рівності на віднімання утворились?
9 мінус 6 дорівнює 3. Як утворили цю рівність? Від суми чисел відняли перший доданок. Від суми 9 відняли доданок 6. І таким чином одержали другий доданок 3. Давайно праворуч ми запишемо, яке ж число ми одержали при відніманні першого доданку. Подивимось, яку ще рівність ми змогли утворити. 9 мінус 3 дорівнює 6. Як утворили цю рівність? Так, від суми 9 відняли другий доданок, доданок 3. І одержали перший доданок. Доданок 6. Давай і це ми також запишемо праворуч в порожній клітинці. Віднявши від суми 9 доданок 3, ми отримали доданок 6. Придивимося до завдання 2. На місці першого доданку порожньо. Але коли до нього додали 5, отримали 7. Тож який доданок нам невідомий? Перший доданок. Але його можна знайти, обчисливши так. 7 мінус 5 дорівнює 2. Чому саме так? Бо ми точно знаємо, коли від суми ми віднімаємо один з доданків, то завжди отримаємо інший доданок. 7 мінус 5 буде 2. Тож перший доданок – 2. Давай не запишемо, поки не забули. Ось ми і з'ясували правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Потренуємося. Знайди невідомий доданок. Пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, а у нас це число 6, відняти відомий доданок, тобто 5. Тож, яким буде другий доданок? Буде 1, абсолютно правильно. Спробуй тепер самостійно знайти перший доданок.
Давай перевіримо. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми, тобто 15, відняти відомий доданок, тобто 10. 15 мінус 10 буде 5. Тож невідомий доданок 5. І ось тепер давай обчислимо невідомі доданки в завданні 3. А заодно запишемо рівності на віднімання. Придивимося до зразку. Невідомий доданок плюс 3 буде 7. Щоб його знайти, треба від 7 відняти 3. Отримаємо 4. Тож невідомий доданок 4. Запиши його, будь ласка. Зараз спробуй писати разом зі мною, не зупиняючи відео на паузу. Перейдемо до другого стовпчику. 5 додати невідомий доданок буде 8. Як отримали 3? Так, від суми 8 відняли відомий доданок 5. Давай і ми це також запишемо. Якщо від суми відняти відомий доданок, відоме число, отримаємо невідоме. В цій рівності це число 3, тож його одразу запишемо. А ось тепер відео на паузу і самостійно обчисли наступну рівність. Знайди невідомий доданок та запиши рівність на віднімання. Давай перевіримо. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від 9 відняти 4. І отримаємо число 5. Тож невідомий доданок 5. І отже нас чекає задача завдання 4. Для оформлення свята купили 30 жовтих надувних кульок, 20 зелених, а білих стільки, скільки жовтих і зелених разом. Скільки купили білих надувних кульок? Що нам точно відомо в задачі? Так, нам точно відомо, що було 30 жовтих та 20 зелених. А що відомо про білі кульки?
Що їх було стільки ж, скільки жовтих і зелених разом. Як же нам дізнатись, скільки білих кульок купили до свята? Якщо їх стільки ж, скільки жовтих та зелених разом, то нам треба додати відомі числа. До 30 жовтих треба додати 20 зелених. Пригадаємо, 30 – це 3 десятки, 20 – це 2 десятки, а 3 десятки додати 2 десятки буде 5 десятків або 50. Тож скільки білих надувних кульок купили? 50 білих кульок. Абсолютно правильно. Ну і якщо ми вже почали розв'язувати задачі, то, звичайно, розв'яжемо і задачу про гроші. Вже бачимо, скільки грошей у нас? 100 гривень. Що ж там з тими 100 гривнями? Дізнаємося з умови задачі. У мами було 100 гривень. За мандарини вона заплатила 30 гривень. Скільки грошей залишилось у мами? Якщо мама заплатила в магазині гроші за мандарини, то у мами стало більше чи менше? У мами стало менше грошей, так. Якщо їх стало менше, яка дія нам потрібна? Мінус – це знак, який ми будемо писати. А ось це знак якої дії? Дії віднімання. Абсолютно правильно. Тож, спочатку у мами було 100 гривень, з них вона заплатила, тобто віддала 30 гривень. Скільки ж залишилось? Запиши та обчисли. 100 мінус 30 буде 70 гривень. Абсолютно правильно. Даємо відповідь на запитання задачі. Скільки грошей залишилось в мами? 70 гривень. Щось мені здається, ми трохи запрацювались. Тож пропоную відпочити і запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили і повертаємось до роботи. Нас чекають завдання на сторінці 67. В завданні 6 складемо за таблицею рівності на віднімання. Впишемо в таблицю невідомі доданки. Придивимось до першого стовпчика. Перший доданок нам невідомий. Другий доданок 2. Сума дорівнює 8. Щоб знайти невідомий доданок, пригадаємо, подивившись на зразок. Треба від суми відняти відомий доданок. 8 мінус 2 буде 6. Тож невідомий доданок 6. Впишемо його в нашу табличку.
А тепер спробуємо знайти невідомий доданок в другому стовпчику. Перший відомий доданок 3, сума 10. Складемо рівність на віднімання. Від 10 ми віднімемо 3. 10 відняти 3 буде 7. Тож і невідомий доданок буде також 7. Впишемо його в таблицю. Рухаємось далі. Перший доданок невідомий. Другий доданок 11. Не обхитрити тебе. Другий доданок 1. А ось 11 – це сума, молодчинка. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. Запишемо це у вигляді рівності на віднімання. 11 мінус 1 дорівнює 10. Тож невідомий доданок 10. А наша рамка вже перепливла на наступний стовпчик. Перший доданок 4, сума 9. Треба знайти другий доданок. Абсолютно правильно. Від суми 9 ми віднімаємо перший доданок 4. 9 мінус 4 дорівнює 5. Тож і невідомий доданок також 5. А ось тепер відео на паузу і наступні три невідомі доданки знайди самостійно. Для того, щоб правильно все знайти, не забувай скласти і записати рівність на віднімання. Коли закінчиш виконувати це завдання, повертайся до перегляду. То що, перевіряємо? 30 мінус 10 дорівнює 20. Невідомий доданок 20. 80 мінус 40 буде 40. Невідомий доданок 40. Ну а в останньому стовпчику 20 мінус 1 буде 19. І невідомий доданок 19.
Цю задачу спробуй розв'язати самостійно. Для початку прочитай, потім склади і запиши розв'язання задачі та відповідь. Для цього постав відео на паузу, а потім повернись до перегляду. Давай перевіряти. У Галинки було 10 гривень. Вона купила льодяник за 3 гривні. 2 та 1 буде 3. Скільки гривень залишилось у Галинки? Щоб розв'язати цю задачу, треба від 10 гривень відняти 3 гривні. І це буде 7 гривень. Тож, у Галинки залишилось 7 гривень. Задачу розв'язано. І ще раз самостійно попрацюй. Для цього завдання тобі знадобляться кольорові олівці. Котру годину показує кожен годинник. Роздивись уважно і поруч з годинником розфарбуй відповідне віконечко в зелений колір. Розфарбовуй тільки те віконечко, яке показує правильний час. Відео на паузу, виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Чи вдалося правильно визначити час? Давай перевіримо. На годиннику ліворуч 7 година, а на годиннику праворуч 3 година. Впевнена, тобі абсолютно правильно вдалося виконати це завдання. І знову самостійна робота. З'ясуй, до якого вулика прямує бджілка. Для цього в кожну клітинку вписуй значення попереднього виразу. Вулик, на якому вказано значення останнього виразу, обведи лінією. Відео на паузу. Виконай це завдання самостійно, а потім повернись до перегляду. Перевірки цього завдання не буде. Обов'язково після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Ну а нам час підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко?
Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твої старання і увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!